З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію, навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми, ми всі земляни пересічні, озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися на злеті першої, на початку другої декади січня у різні історичні епохи. Зазираємо на тисячу років назад, у тисяча тридцять сьомий рік. Саме тоді було освячено Софію Київську. Сьогодні це одна із візитівок нашої столиці, славний храм. А тоді споруджував її, е, почав споруджувати Ярослав Мудрий. І з тринадцятого приблизно століття Софія Київська стала, одни, стала головним храмом е, Київської митрополії. Потім трапилися часи занепаду цього славного храму, і вже Петро Могила у шістнадцятому столітті подбав про те, щоб її підремонтувати, оновити. Дбав про це також і Іван Мазепа. І цікаво те, що Софія Київська із отих храмів Русі одна з небагатьох залишилася у тому стані, як була збудована в одинадцятому столітті, тому що зруйнована була Десятинна церква, Успенський собор, Михайлівський Золотоверх, які частину сьогодні ці славні об'єкти нашої архітектури і наші пам'ятки історичні відновлені. А ось Софія Київська встояла і на Софійському майдані, до речі, ставлять тепер після Революції Гідності київську ялинку. В тисяча шістсот сорок восьмому році, саме цими січневими днями, Богдана Хмельницького обирають гетьманом України. Постать ця вже досить відома, хоча, звичайно, в історії кожної людини, в біографії кожної людини, а тим більше видатної, завжди знаходяться якісь цікаві моменти, невідомі загалу. На той час Богдану Хмельницькому було п'ятдесят три роки, це був високий чоловік, метр вісімдесят п'ять зростом, так, за спогадами сучасників. Але, на жаль, недовго довелося йому гетьманувати в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році, тобто через дев'ять років він помер.
У, у Суботові, Суботові Іллінська церква, це ось вважається його церква. І тут спочатку його поховали, місце поховання його мало ось такий вигляд. Але потім, за легендами і бувальщинами, його тіло було козаками перепоховане для того, щоб чи поляки, чи московити, і з обома з ними воював Богдан Хмельницький, були, не було сплюндроване його, його останній прихисток. Тож сьогодні історики сперечаються про те, де насправді похований, де насправді є останній прихисток славного українського гетьмана. В тисяча дев'ятсот сьомому році, дванадцятого січня, народився Сергій Корольов. Сучасна космонавтика без Корольова просто її неможливо уявити. Народився він в інтелігентній сім'ї у Житомирі. В славному Житомирі, але сім'я там прожила недовго і переїхали вони потім у Києві. Біографію Корольова може собі кожний сьогодні загуглити, загуглити, щоб поцікавитися нашим славним українцем. І Корольов, за спогадами сучасниками, пишався тим, що він українець, і писалося в паспорті, що він українець. Спочатку він мріяв сам літати, будувати літаки. Ось такий він був у двадцятих, на початку тридцятих роках, молодий, талановитий конструктор, у формі, відповідно, стрибав з парашутом і літав. Але коли він зайнявся вже вивченням реактивного руху, це вже було наближенням до ракет. Не уник Сергій Корольов долі багатьох освічених людей у тридцятих роках. Його арештували. Ось це фотокартка із його особової справи кагебістської. І заслали аж на Магадан, на Колиму. І лише дивом він там залишився живий, тому що ситуація там була така, що мав він загинути. Загинути з багатьма в'язнями, яким була готована така доля. Але, хвалити Бога, він вижив, його відкликали, працював він, як тоді казав ще Солженіцин, у шарашці. І ось такий вигляд мав перший штучний супутник Землі, запущений в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Радянським Союзом. І це був тріумф радянської науки, це був тріумф, ми б сказали, української цивілізації. А це ось уже космічний корабель «Восток-один», на якому полетів Гагарін вже в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. І цей фрагмент космічної гонки Радянський Союз у Сполучених Штатів тоді виграв. На цьому фото Сергій Корольов консультує, бесідує із першою жінкою-космонавткою Валентиною Терешковою. Її можна було б не згадувати. Вона є депутатом Державної думи і палко обстоює окупацію рашистами Криму і частини інших українських територій. Ось така космонавтка. Ну, що вдієш. Врешті-решт, Е, була палка мрія. Палка мрія була в Сергія Корольова, якщо вже самому не полетіти в космос, це в нього вже не виходило, то продовжити, вірніше, запустити місячну програму. І ось оці, які ви зараз бачите, пристрої, ракети, були запрограмовані саме для того. Не встиг. Не встиг, тому що в шістдесят шостому році Сергій Корольов помер на операційному столі. Йому хотіли робити операцію нескладну по виділенню, по видаленню поліпів із кишківника. Для цього треба було ввести зонд. Зонд не змогли ввести, тому що Корольова була така ситуація, що він не міг широко відкрити щелепи. А чому? А тому, що в тридцятих роках, саме коли його арештували, його так били, що змістили йому щелепу, і відтоді він, ну, жив так, як жив, нормально жив, але щелепи він відкрити широко не міг. І тому він помер. Ми його пам'ятаємо найбільше, можливо, ось таким. Це саме таким він розмовляв із Гагаріним, коли той летів у перший орбітальний політ людини навколо Землі. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, саме дванадцятого січня, починається операція «Блок». Це не абревіатура, це просто блок. Так цю операцію назвав Комітет державної безпеки Радянського Союзу, ну а заодно і України. Вона полягала у арешті українських інтелігентів. Приводом до цього стали колядки, які ті інтелігенти, я їх пізніше назву, співали у Львові напередодні першого січня. Саме напередодні першого січня тому, що колядувати сьомого січня чи потім дев'ятнадцятого було заборонено, це ж був Радянський Союз. І тому колядували нібито під Новий рік. Ось, ось ця весела компанія колядників, у яких зацікавлені можуть знайти знайомих особистостей. Ну, а тоді, через кілька тижнів після цього колядування, е, частину цих колядників, а також і іншої інтелігенції української, арештували. За півроку до цього було видано постанову Це ка ка пе ер ес про посилення боротьби із антирадянською агітацією та іншою шкідливою діяльністю, якою займалися якраз українські дисиденти. І ось у плані тої постанови, а тут іще й колядники, це ж так заборонено, як це колядувати в Радянському Союзі, їх арештували. Арештували тоді е, Чорновола, Василя Стуса, поетесу Ірину Калинець, Євгена Сверстюка. Арештували Івана Дзюбу. Івана Дзюбу, зокрема, і за те, що він написав ще раніше твір, який називався «Інтернаціоналізм чи русифікація».
Ви зрозуміли, про що йшла мова, про русифікацію України за допомогою Це Ка Ка Пе Ер Ес. Але найцікавіше те, що в цій праці Іван Дзюба опирався на положення із праць Володимира Ілліча Леніна та інших документів Комуністичної партії. І саме ними він намагався і обґрунтував, що у, в Україні це не інтернаціоналізм, а русифікація. Загребли і його. І відтоді В'ячеслав Чорновіл запропонував дванадцяте січня відзначати як День політв'язня в Україні. І це потім робили всі, хто загриміли у пермські табори. Всім їм давали стандарт, дисидентський стандарт сім плюс п'ять. сім років таборів, п'ять років заслання. І більшість із них їх і повідбували. Тож Чорновіл, Сверстюк, Стус, Ірина Калинець і інші знайомі нам обличчя. Ось так Радянський Союз боровся із тим, щоб Україна була українською. Але він боровся не тільки з цим, він боровся, наприклад, із тим, щоб прибалти були прибалтами. І тому ми згадуємо тринадцяте січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Той день у Литві, а сьогодні це один із найпалкіших наших союзників і партнерів, відзначають як День захисників свободи. Прибалтійські республіки, ну так тоді їх називали, найпершими почали звільнятися від радянських пут. Початок дев'яносто першого року. До е, нашого акта незалежності ще залишається вісім місяців. А Литва проголошує свою незалежність. Телецентр, такий ось він має вигляд, от з телецентра мовили передачі, різні повідомлення на захист незалежності Литви. І тому телецентр вважався такою найбільш небезпечною точкою. Вільнюс, Вільнюс запрудили радянські танки. І не тільки Вільнюс, а й інші міста Литовської республіки. Е, ну, звичайно, литовці, ось тут зображено, як вони йдуть на демонстрації протесту, де написано «Soviet Army, go on», радянська армія, йди додому, повертайся звідси, іди від нас. Е, тим не менше, оце протистояння мирних людей і озброєної радянської армії створювало у місті величезну напругу. Врешті-решт, уже на цьому фото зображено, як на штурм телецентру йдуть озброєні е, альфівці у протистоянні із мирними людьми. Траплялося так, що мирні люди потрапляли і під радянські танки. Тоді загинуло у Вільнюсі, литовській столиці, чотирнадцять мирних громадян і кілька сотень були пораненими.
Дорого дістається незалежність майже завжди будь-якій нації. Тоді Горбачов і Комуністична партія сподівалися придушити танками і силою оці всі такі рухи. Спочатку в Прибалтиці, так тоді називалися ці, ця, ці, цей регіон у Радянському Союзі, сьогодні ми кажемо країни Балтії, а потім і на Кавказі, і в Середній Азії. Та нічого не вийшло. Врешті-решт, саме Литва стала першою колись Радянською республікою, яка проголосила свою незалежність. Ну, а потім почався так званий парад суверенітетів. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на початку якраз вводяться багаторазові купони, купони багаторазового використання, які стали законними попередниками майбутньої української валюти гривні. Люди старшого покоління пригадають ці кольорові папірці, які не мали абсолютно ніякого ступеню захисту. Якось мені довелося їхати відпочивати на море по путівці, то на дні моєї валізи, на, мабуть, половину її зайняли пачки із тими купонами, тому що видали зарплату, уявіть собі, купонами номіналом у три, три купони. Ну, так згадується воно сьогодні з гумором. Зараз ми пригадаємо, що відбувалося рік тому на святій українській землі, яку топтав чобіт московського агресора. На початку дві тисячі двадцять третього року, вже на початку нового року, у суспільстві нуртували низка гарячих питань, таких як Оман, Вагнергейт, розмінування чи не розмінування, чи був він взагалі замінований Чонгар, Маріуполь, трагедія захисників Азову. На всі ці питання мала відповідати влада. На, на кожне з них достеменно і повністю влада відповісти тоді не могла. Можливо, на деякі з них ми отримаємо відповіді у майбутньому, тому що вони, ці питання, залишаються поки що без відповіді. Крім того, ціни на енергоносії хвилюють багатьох. Якщо замислитися, то за газ ми платили Фірташу, за бензин Коломойському, за електро, за електроосвітлення, за електрику Ахметову, ну і за воду Коломойському. І ось перераховані особисті, особистості володіли і володіють значною частиною телевізійних каналів, в тому числі єдиного марафону, на яких і говориться про підвищення цін, імовірне, перевіряючи реакцію людей, імовірне підвищення цін на ці енергоносії. Бачите, яка, який простий зв'язок. Монополія ніколи до добра не доводила і ніколи не сприяла ні економіці, ні демократії у будь-якій країні.
Незабаром п'ятнадцяте січня, і саме п'ятнадцятого січня по Дніпру рашисти завдали страшенного ракетного удару. Одна із ракет поцілила у під'їзд жилого будинку, він був фактично знесений. Загинули тоді сорок людей, сімдесят дев'ять були пораненими. Ну, як не прикро, але подібних випадків, можливо, з меншою кількістю жертв траплялося і в інших містах. Але якось тоді, після Нового року, люди вступали в нову реалію Нового року, і ось така страшна трагедія відбулася в Дніпрі, про неї пам'ятають там і сьогодні. Це ще раз свідчить про те, яким є наш небратній сусід. І з другої половини січня знову почали вимикати світло. Були такі дні, що у нас на студії, наприклад, там, де ми працюємо, не було світла по півдня, а то і весь світловий день. І нашим операторам доводилося, як то кажуть, хитрувати, знаходити ті години, що все ж таки монтувати наші передачі, інформаційні повідомлення, які ми готували, і розповідали про життя нашої громади, наших людей у час воєнного стану, про проблеми і певні все ж таки здобутки. Ну що ж, ми постійно зараз в засобах масової інформації говорять про боротьбу з корупцією. І цього від нас вимагають і наші партнери. Вони від цього вимагають не для себе, ми це розуміємо, тому що без корупції ми не, державу не побудуємо. Е, перепрошую, з корупцією ми державу не побудуємо. Без боротьби з нею не буде в нас ні перемоги, ні фактичної цивілізованої державності. І ось якраз на, на початку січня обирають Вищу раду правосуддя. Вищу раду правосуддя, вісім чоловік було туди обрано, дообрано до тих, що там були. І що ж? За повідомленням багатьох джерел, відкритих, друкованих і електронних, усі восьмеро чоловік, не сказати б, що вони негідники, але Рада доброчесності, є такий громадський орган в Україні, кожному з них дала б, як то кажуть, відмову для цього обрання. Але їх туди обрали. І тому, значною мірою, і тому наші суди сьогодні не можна вважати саме такими, які стоять на захисті прав і обов'язків громадян і судять абсолютно чесно. А правосуддя – це не просто тільки про права людини чи права кожного громадянина, громадських організацій чи будь-яких установ і підприємств. Це ще запорука Або не запорука того, що до нас прийдуть інвестори. Інвесторам дуже некомфортно працювати у корумпованій країні, в якій не працює, як належить, судова гілка влади. Ну, поки що ми на шляху до того, щоб це становище виправляти.